У селі Олександрія Луцького району нелюд забив жінку і її сина, а понівечені тіла кинув у колодязь. Місцеві люди навіть не знали, що живуть по сусідству з такою собі могилою. Вбитих з криниці витягнули лише нещодавно. Наразі підозрюваного у страшному злочині затримали.
У тихому селі Олександрія не так вже й багато людей. Дуже часто хати тут купують для дачі. І ніхто з місцевих жителів навіть не здогадувався, що поруч по сусідству скоєний страшний злочин.
Ото приїхали і сказали, що зарізали жінку. Що так якби зразу син зарізав. І ото його шукали, а то потім ото знайшли другого його в колодязі. Ну а так що, от що я можу знати? Нічого. Я навіть, якщо чесно, я й того всього не знала, скільки часу, поки ото воно все міліція не приїхала.
Односельці забили на сполох, коли помітили, що жінка, котру вбили, вже довгий час не виходить за пенсією і взагалі не з'являється на людях. Тому й зателефонували у поліцію. Будинок, в якому проживали мати і син, їм не належить. Господар заселив їх для того, щоб вони приглядали за домом. Жінка, як відомо, була пенсіонеркою, її сину біля 40 років. Обоє 10 років тому переїхали сюди з Луцька. Наразі вже затримали ймовірного убивцю. Ним може виявитися 55-річний місцевий мешканець. Саме в цьому будинку проживав чоловік, якого зараз підозрюють у вбивстві матері і сина. Люди розповідають, усі троє любили випити, жили неблагополучно. Спочатку виявили лише тіло жінки і підозрювали в вбивстві її сина. Проте згодом у цьому ж таки колодязі знайшли ще й сина. Ви і таке знімаєте?
Ми теж в Луцьку включили, йолки-палки, оказується, що в нас в селі бойня, людей потопили.
Що?
Я приїхав зі Львова, з відрядження.
Ага. То ви з телевізору вже знали, так?
Да, ні, до мене прийшла поліція, вони ходили тут, оглядали хатки. Та й питають, що чи не бачив. Шукали спочатку якогось сина Василя, не знаю. Кажу, ну я Василь, ну я не син. <laughs> Знайшли жіночку в колодязі.
Ага.
Я кажу, не бачив, не знаю, я тут не місцевий, питайте в місцевих, вони тут один одного знають. А потім вже ввечері кажуть, що ще знайшли і того Васю в колодязі, закиданим матрасом, якимись подушками там отаке. Ну, то все зі слів, а як воно насправді, то слідство має знати.
Ну, власне, трагедія сталася, напевно, в ось цьому будинку, адже двері тут опечатувані. Відомо, що люди, які тут проживали, вони були не власниками дому. Власник дому за кордоном і просто дав їм тут тимчасово пожити, щоб вони дивилися за господарством. І сюди в гості, ми так зрозуміли, заходжував їхній чи то сусід, чи то знайомий. І саме він їх вбив, порубав та кинув у колодязь. Зазначу, цей колодязь знаходиться ось тут. Він зруйнований, криниця дуже страшна, навіть страшно сюди заглядати.
Схоже, оцю криницю вбивця і кинув своїх жертв, яких довгий час люди не могли знайти. Ну, взагалі-то люди і не знали, що тут сталася така трагедія довгий час. Лише побачили, що от жінка, яка була пенсіонеркою, не виходить на дорогу за пенсією. Тому і почали між собою розмовляти, що ж сталося, де зникли двоє людей. І, власне, вже згодом поліція виявила трупи цих людей отут на дні в колодязі. Це сталося нещодавно, от буквально в суботу, кілька днів тому були слідчі дії на цьому подвір'ї і біля цієї криниці.
Всі знають, як ходить чоловік, прийшов, каже, дай яблук.
Ну всі, то ж він сільський.
Ну бери яблука, скільки треба, бери.
Ага.
Може, що зробити? Кажу, да ні, не треба, я ще сам справляюсь.
А не похоже був, що такий буйний чи битися ліс?
Ну, для мене він спокійний, але люди кажуть, що він був домушником тут, хатки вскривав.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин.